Епіцентр завжди приємно дивує. Телевізор за підписку на Ютуб канал дарує.
Всім привіт, шановні глядачі каналу Епіцентр. Ви готові стати власниками новенького телевізора від Hisense? Так, ви все правильно почули. І ця неймовірна можливість чекає саме на вас. Умови розіграшу прості, ну як ніколи. Підпишіться на канал, поставте вподобайку цьому відео та напишіть, що любите дивитися на телевізорі. Або ваш улюблений фільм, серіал, або в яку кімнату поставити телевізор, якщо його виграєте. Зверніть увагу, що ми приймаємо лише один коментар від одного учасника, але ви можете запросити своїх друзів і родичів, щоб збільшити свої шанси на перемогу. Ну, тобто, коли вони виграють, ви просто заберете в них. Через кілька тижнів ми за допомогою рандомайзеру оберемо щасливчика, який отримає цей чудовий і сучасний телевізор. Тож не гай часу, підписуйся на канал, став вподобайку, пиши свій шедевральний коментар. Випробуй свою удачу та дивись відео, серіали або фільми на великому екрані. Бажаємо вам неймовірних вражень та найщиріших емоцій. Дякуємо вам за участь та прихильність нашому каналу. Залишайтесь з нами і отримуйте ще більше цікавого та корисного контенту і виключно українською солов'їною мовою. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па!